Політичні партії і так далі. Друзі, ви знаєте, що Майдан завжди був осторонь політичних сил і так далі. Але е, ми зрозуміли, що так чи інакше, без політичних партій, без політичних представників ми не можемо представ... ну, ми не можемо, нам треба когось обирати. Обирати для того, щоб вони керували нашою країною. Ви знаєте, що я сама є лідером політичної сили «Демократичний альянс». І багато політичних прапорів ви бачите зараз на нашому Майдані, і багато політичних партій. Слово і харківському лідеру Ігорю Швайкі. Ігорю, прошу вас.
Слава Україні! Дякую за такі слова і за такий вступ, адже саме та політична сила, яку я маю честь представляти в Харкові вісім років, ми завжди говорили, що проведення бар'єру між громадськістю, між громадськими активістами і політичними силами небезпечне, оскільки насправді, я ще раз повторю ті слова, потім в день виборів треба визначатися перед виборчим бюлетенем. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди виступало за те, щоб налагоджувати ті зв'язки. Можу собі дозволити сказати зараз те, чого направді ніколи не бачили на Майдані. А це та залаштункова підготовча робота, яка передувала кожному виходу на сцену. Чи то було в будинку профспілок в Києві, який був в ніч на дев'ятнадцяте лютого спалений, чи то було в Харкові, чи то було на наших харківських нарадах. Завжди найбільша частина роботи насправді залишається за лаштунками. Це узгодження тих позицій і можливості, що треба сказати і як треба далі буде діяти. Сьогодні, в той день, коли рік тому нам здавалося, крига скресла і пішла вперед, я скажу іще раз, Революція Гідності не завершена. Друге, можливість приходу реваншистських сил до влади в Україні з того часу зросла як ніколи. Третє, те, стільки людей сьогодні зібралося тут, по суті, є результатом пильності, яку приспали. Але ж, товариство, сьогодні, ну погодьмося, ну нічого ж не відбувається. Ну нікого ж не треба бити, нікого не треба ні від кого захищати. Значить, сидить і думає українець в своїй хаті, що сьогодні можна не виходити. Сьогодні можна піти на два різних заходи. Сьогодні можна поділитися, бути і там, і там. І це якраз та є прихована загроза, Яка може, яку ми повинні завжди усвідомлювати. Якщо ми її усвідомлюємо, ми покладаємо крок вперед. Революція не завершена. Влада не змінена. Знаєте найбільший цинізм, який був позавчора? Коли я заходив в історичний музей, там, де була лекція, там, де безпосередні учасники подій на Майдані виступали, в цей самий час делегація від тої самої обласної ради, пам'ятаєте, яка сиділа в футболочках Беркута? Так от вони вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, яку ще рік тому намагалися затоптати, усунути і не дискредитувати е, Харків, Харків як город інтелектуалів. Не можу дослівно сказати, десь так. Сьогодні наш найкращий союзник – це є наша добра пам'ять. Ми пам'ятаємо, що було рік тому. Ми пам'ятаємо, скільки разів ми обговорювали водорозподіл між політичними і громадськими ініціативами. І я можу сказати, як партієць, що лише в цьому налагодженому контакті є сила, є потужність і є впевненість в завтрашній перемозі. А в те, що вона має бути, нам диктують ті сотні і вже тисячі людей, які віддали своє життя за нашу Україну, за наш український Харків, за нашу свободу. І саме сьогодні ми не можемо відійти від одного простого принципу. На жаль, на Майдани виходять одні люди. Захищати країну їдуть одні люди. А на превеликий жаль, на вибори ходять зовсім інші. Ходять за гречку. Зберіглося це? Зберіглось. Ходять за лавочки, ходять за тротуарчики. І наша сьогоднішня головна задача не просто втішитися, що ми тут в колі однодумців, а вийти і все-таки переконати отих лавочкофілів і гречкофілів в тому, що саме від їхнього вибору залежить не вісімдесятий рік, а дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий і майбутнє наших дітей. Слава Україні! Слава нації!
Дякую, Ігорю.